Кіно проти життя.
Life. In the movie.
У кіно. Добре, входжу до системи. І. Опа. У житті.
In real life.
Ну що ти там вошкаєшся? Та ну, він висне, бачиш, висне.
Вірусна база даних була успішно оновлена.
Кіно. Робе, тихіше, тихіше, все добре, добре. Пам'ятаєш, як ми малими вправлялися стрільбою з лука? Ти тоді був таким невдалим. Життя. Ти пам'ятаєш, як ми ще малими гралися з луком? Стули писок, йолопе! Знайди когось, хай допоможуть! Бігом! Кіно! Ти у грі. Життя. Отак, до шиття ти геть невдалий, криворукий. Кіно. Стривайте. Збільшіть он там на склі. Що це таке? О, господи! Життя. Збільшіть он там на склі. Що це таке? Чорний піксель, пане. Через лайняну роздільну здатність. Тож ми нічого не побачимо. Кіно. Життя. Кіно. Дай сюди свою заколку. Вдалося. Життя. Агоу! Ми тут застрягли, нас тут троє. Кіно. Життя. Кіно. Відступайте без мене. Я вас лише затримуватиму. Життя. Ей! Ви що собі ото надумали? Не кидайте мене! Може, ви мене понесете, га? Може, я зможу йти? Ні. Кіно. І життя.
Suricate.
Сурикати. Озвучено товариством Три крапки.
Si toi aussi t'es calé en ciné, prouve-le sur le site MyWarner et gagne ta place pour l'événement fan de l'année au Grand Rex. Allez viens, ramène-toi, ça sera sympa, moi j'y serai avec des potes.
Bon, j'aurais pas cette voix parce que dans la vraie vie, genre, je parle normal, tu vois.
Viens mater le making-of.
C'est beaucoup plus sympa que viens mater le making of, tu vois. Enfin, donc, c'est pour donner un côté un peu plus punchy, tu vois, mais bon, toi-même tu sais. Donc moi, je, du coup, je reste là. Euh, et donc, bah viens, tu vois. Moi, je, je- j'attends là et puis j'attends que la vidéo se finisse, quoi.